Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Знімемо ще одне відео, подивимося, що побачимо. Так, за одяг хочу сказати. Хто займається, любенькі мої дорогенькі, оптовим одягом, пишіть мені у Viber в особисті сообщення, чи на WhatsApp, чи в Telegram. Напишіть, хто займається, чи в Україні оптовим одягом, чи за кордоном, то є байери. Хто займається, якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласочка, в особисті сообщення. Viber, WhatsApp або в Telegram. Я тоді там почитаю і з вами ми созвонимося чи спишемося. Поняли ви? Кому розклади, кому свічечки, свічку поки не палю, привезу слідуючу партію і запалим, там вже візьму нову свічку, свіжу свічку. Тоді запалю вам свічку. Так, що ми подивимося? Давайте просто зробимо розклад. На зараз, що на зараз? Просто розклад. Що зараз і що далі. Давайте, якими, якої колоди? Давайте цю ми давно не брали. Є время в мене трошки до ваших розкладів. І подивимося. Потім ще хочу балачки з вами. Там вчора написали, хтось написала коментар. Жінка якась. Я думаю, якщо ви написали його там під, ну, в коментарях, можна його ж прочитати. Те, що Вайбер я дуже не читаю. Коментарі ті, що ви пишете, там хоч, хоч спасибо, хоч не спасибо. Ага, ось тут. Чекаю послухати вас уночі, коли ріжу салати у канадському супермаркеті. До війни я мала свій взуттєвий бізнес в Україні. Але не війна мене вигнала з держави, наша корупція та наші чоловіки, які не вміють любити, бути вірними та дбати про дітей та своїх жінок. Якби, якби я одна, я так розумію, а так навколо мене одна історія страшніша за іншу про зради, зневагу та аб'юз українських чоловіків до своєї сім'ї. Дуже цікаво би послухати розклад на цю тему. Вибачте, у кого справжні мужчини. Вибачаємо. І подивимося, і подивимося, зробимо, ну, по, по цьому коментарю зробимо трошечки розклад. Так що після цього подивіться тут, ідіть на той канал Оксана Відьма Влог і подивимося, от, чого одним попадаються мужчини, як попадаються, ну от, в житті вони живуть з мужчинами, які заботяться і про них, і про дітей своїх.
А одні жінки от попадають в такі ситуації. От мені інтересно самій карту подивитися. Я вам сто відповідей на ці вопросы дам, тому що, ну, по, по своєму опиту і по своїх, так сказати, клієнтах. Ну, подивимося карти. І ще хочу сказати, бач, щоб не забула. Там люди, ті, що раніше їздили, і все, вам так хочеться приїхати, нікого я не приймаю, тільки по телефону. Так що не їдьте, не тратьте время, нікого я не приймаю. Всі тільки телефон, вайбер або телефон. Дзвонимо без відео, зразу кажу, без відео, е, розклади платні. Не пишіть мені наперед вопросы, не пишіть мені воїни, не воїни. Все це я розумію, що воїни, але я розумію, і ви розумієте, для чого ви це пишете. Воїн. Я розумію, що таке воїн. Ну, діло в тім, що розклади платні. Розклади платні, щоб ви розуміли, ніхто нікуди не їде. Тільки дзвонимо. А ще лучше зразу тільки пишемо. Так, просто розклад. Зараз тут Україну ми беремо, як карти ситуацію зараз бачать. Опять же ж карта. Стараються рішити якісь вопросы, які треба було рішити дуже давно. Понимаєте? Від яких люди закривалися, старалися їх не бачити, не понімати. От по двойки мечей. Бачите, вона руками закривається. І от по карті отшельника, от люди зараз стараються, понимаєте, як сказати, вернути себе в прошлое, те, що треба було в прошлому рішити, вони зараз, оті вопросы стараються зараз рішити. Ну, от ситуація на зараз. От ми дивимося в Україні, ситуація на зараз. А зараз їх рішити набагато, знаєш, якщо по карті, в десять разів важче, ніж тоді. Тому що є багато, да, от, тому що смертей дуже багато. Десятка мечей. Зараз їх дуже важко рішити буде, тому що дуже багато смертей. І зараз треба такий, такий, такому мудрому бути, таку мудрость мати, щоб його все це рішити. А бачиш, воно нерішаєме. Двойка мечей, закритий. Ну, то есть по цій карті це вопрос, який нерішаємий. Людина закривається, не знає, як, чого закривається, тому що не знає, як його рішити. А чого не знає? Тому що десятка мечей, тому що смерті. Оце зараз, те, що на зараз в Україні. Тобто, які, якісь питання вирішувати треба і стараються вирішити. Ну не знають як. Тому що, знаєш, як Україна вся у, у прапорах.
І через те, що не рішаються ці питання, Україна далі в своїй боротьбі. Тобто вона бореться, вона відстоює себе. А що це за питання? Ну, давайте подивимося так. А що це за вопросы, питання, яке треба вирішити і треба мудро вирішити? Що це за питання? Ну, за боротьбу, за війну. Боротьба. Тут, прежде всього, карта показує, людині треба саму себе побороти. Людина, яка йде по отшельнику, яка должна бути мудра, хитра, розумна, яка должна за собою вести, от фонариком от отшельник путь освіщає, йде і людей за собою веде. Понімаєте, цій людині треба вирішити, знаєш, як сказати, побороти саму себе, самого себе. Тобто, не поборовши самого себе, ти не, ти, ти не рішиш цю проблему. Не переступивши через самого себе, чи от як правильно сказати. Ну, тобто внутрішня боротьба йде. Сам себе побори, сам вийди з цього. А як треба побороти? Ну, чого, чого внутрішня? Тому що п'ятерка жезлів. Кожну карту я вам показую. Дівчатка мої любенькі, дорогенькі. Урок, не проходить урок. Якийсь урок не проходить. Ну, то, що людям больно, дуже багатьом людям від цього больно. Понімаєте, тут тройка мечей і королева мечей. От людина, яка який вопрос должна рішити? Побороть себе в чому? Ти себе сам відстоюєш. Тобто ти, знаєш, як, щоб себе відстояти, ну, щоб себе закрити, прикрити, щоб сам ти удержався. От людина за це дерево, щоб ти сам удержався. Ну, считай, е, ти больно робиш другим. Ти боль приносиш другим. Тобто собі це треба побороти. Да, це карта про те, що, понімаєте, должні правити, напевно, ті люди, які готові, ну це так дуже сказано, своє життя положити за Україну, чи там, ну от якось. Ну як сказати, це одне життя, а то мільйони. Понятно, кожне життя цінне. Ну мільйонів теж життя цінне, безцінне.
Тут якесь питання, бачиш, як сказати, стараються з усіх сторон до нього підійти. По отшельнику стараються мудро, хитро, бо це, а воно не рішаєме. А не рішаємо то, що десятка мечей. То, що це смерть, це десят, це остання карта, це карта смерті, це, це, це я кажу, що пів України в прапорах. Чи вся Україна. Дальше король кубків, а емоції, а своє я сохранити, а своє лицо сохранити. Понімаєте? І через що далі продовжує- продовжується ця боротьба, оце все продовжується. Понімаєш, тому що, от дивіться, як карта показує. От сьогоднішнє, от на зараз, воно витягне прошле. А людина не хоче те прошле витягувати. Це навіть якби робили особистий розклад з кимось би. Це от карта це показувала. Тобто, розумієте, щоб цей вопрос рішити зараз, треба витягнути прошле все. А людина ця не хоче. Хоче хитро, умно, мудро, по отшельнику, як то те прошле оставити в прошлому. Понімаєте, щоб те прошле, ну, о, ну не, не піднімалося питання з прошлого. От все те забулось, ми зараз. А ніхера. А все прошле воно витягується. Понімаєш, оце ж, оце ж, су- считай, конкретна людина, тому що карта отшельник — це конкретна людина. З собою бореться, з собою бореться. А бореться за те, щоб себе сохранити, своє лицо, своє положення може. Ну от не балакаємо по фаміліях, по іменах, боже упаси, балакаємо за карти. А чого? Тому що карта болі. От дивіться, як от десять карт я беру, от всі к- карти, які показують, ну, показують горе, трагедію. На зараз. Давайте ще трошки подивимося. Просто розклад. Робимо просто розклад на зараз, що в Україні. Смерті, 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 біг по кругу, бігаємо по кругу, люди погибають. Ну, чого біг по кругу? Чого ця карта так рисує? Того, що фактично нічого ці смерті не дають. Ну, гибнуть люди, мирні люди, в окопах люди, живі люди, погибають мирні люди. А фактично їхні смерті вони нічого не дали. Тобто нічого ми не, ну, не забрали собі. Ну, ну, тобто все як є, так і є. Ну, залізли тварі ті. Не знаю, чи ви розумієте, про що я кажу? Туз жезлів. Ну, все равно давай вперед, огонь, давай вперед. Хоть і ти без голови, но вперед. Рыцарь мечей, все равно, бачиш, все равно.
Ну, люди потухають. От що на зараз? А люди як то потухають. Понимаєш, люди не понімають. Тому що ці смерті, вони ж опять же ж карта показує, фактично, ну, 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 що, що, да, що дає? Що дає? Свободу, не свободу, що дає? Як тут уже навіть рицарь без голови нарисований. Понимаєте, за нас вроде думають, за нас вроде ми тільки повинні воювати йти. Тобто ти не думай, ти без голови, ти без нічого, ти отшельник за тебе подумає. А карта показує, отшельник думає більш за себе. Бо через що така пасивність іде? Через що по четвірки мечей людина, ну от по цій колоді завжди в мене карта, знаєш, не трогайте мене, я, от я притворилась мертвою, все. Мене немає. Хоча жива, але от людина, понімаєте, не хоче ні в чому не участвувати, нічого не бачити, не чути. Так, і що надалі? Давайте, ну от таке показує карта. Ви послухаєте і напишете, так це чи не так, туди це чи не туди. І що далі? Складний період іде. Складний період іде, хай там, е, як сказати, може перед затишшям цей період складний, ну по карті дуже багато от карт таких, що просто по розклад ми робимо, те, що складно, складно. І смерть, і десятка мечей, і тройка мечей, і туз жезлів, ну, тобто багато карт, які показують, що двойка мечей, є вопрос, який не рішає. Є один вопрос, який треба рішити. Ну, дело в тому, що якщо його рішати, ти витягнеш прошле все. А за прошле не хочеться відповідати нікому. Понимаєте? Всім хочеться бути імператорами. Короля, королями з короною на голові. Понимаєте? А що далі? А далі ми ухнем і охнем. Те, що далі ми ухнем і охнем. От перед цим робила розклад.
Ну, тут ми охнем і ахнем, понімаєте, наскільки правда, яка буде правда. Всього цього, всього цього, що происходит. Від цього люди охнуть і ахнуть. Тому що тут король пентаклей іде. Є. І карта показує, яке в людей желання під час війни, знаєте, із небідних стати дуже небідними. Ось карта показує. Тут охнем і ахнем. Да, світом правлять гроші, за гроші люди йдуть на все. Бажання, дев'ятка кубків, желання і що далі? Я вам скажу, за цю війну в кожного буде своє наказання. Не треба думати, страшний суд, і король мечей падає, і карта ілюзій. Не треба думати, що ці гроші, якщо, якщо ми подивимося тільки карти, якщо хтось там усердно работав на крові, на смертях, на жизнях людських, вони пройдуть просто так для когось, пройдуть, ну як сказати, що когось не коснеться. Люди думають, що це десь далеко, що це когось касається, тільки не мене, карта показує. Повірте, це кажуть, що те, що карта показує. От вірте, те, що показує карта, те й кажу. Тобто карта сімерка кубків ілюзія, страшний суд, буде судилище, хай там ніхто нікого тут не посуде, тому що всі ми знаємо, які суди, і всі ми знаємо, всі ми знаємо. Ну, діло в тому, що карта буде страшний суд. Тобто карта буде судилище набагато страшніше, ніж там те, що, те, що українські суди. Проти того, що українські суди. Карта показує так. Тобто карта по п'ятерки пентаклі, це карта, во-первых, це карта нищеты, а з другої сторони карта духовної, душевної нищеты. Тобто люди не, не бояться, не, не, ну, не, не, не брезгують нічим, одним словом. Це показує карта. Ну, тут те, що, те, що може вилізти, інформація, яка може вилізти, примерно, яку б не скривали, як би не скривали, тому що починається розклад з того, що от не хоче людина, понімаєш, не рішає зараз якесь питання, тому що вилізе прошле. А просто прошле стараються наоборот його закрити, скрити і не показувати нікому. Понімаєте, як карта йде? І от через що, ну, хто поняв, той поняв. То, ну, давайте ще що далі витягнемо трошки карт.
Хто поняв, той поняв. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну, далі, що далі? Україна далі. Україна далі. Мир в Україні далі. Щастя в Україні. Король жезлів в Україні. М, Молоді мужчини. Карта Ієрофант. І карта сплошна любов. Договариваться. По умеренности. Ну і будущее. Ну, дальше Україна буде Україною. Не буде вона Росією, як би не хотілося, не буде Україна Росією. Понимаєте? Понимаєте. Просто все те, що карта показує, знаєте, можна було б все це по-другому. Чуть-чуть по-другому і без отого всього, що без отих потерь. Це, що я вам скажу по карті. Тобто, от двойка кубків, може, треба було як-то по-другому, не знаю. Я не, не силен в цьому всьому, там в політиках, в цьому. Те, що душа каже, те, що карта показує, понімаєте, все це, і тим більше був шанс. От, знаєш, як небеса. Боженька давав який шанс, щоб все це по-другому було. От, може, це те, що по-другому, зараз не хочуть з прошлого витягувати ці проблеми. Понимаєте? І через що так, як є, так і є. Ну, таке. Такий розклад. Подивитесь, напишете, кому цікаво, напишете. <clears throat> Кому треба особисті розклади, пишіть. Розклади платні, щоб ви понімали, не треба писати, я вас сто раз просила і прошу, не треба писати мені там цілі, цілі петиції, цілі розкази, чи ви військові, чи ви не військові. Все це ви мені скажете, я без, без нічого, я просто кажу, все це ви мені можете сказати при розкладі. Тобто починається розклад, ми балакаємо. Там ви питаєте, а як, чи я вам щось записую, нічого я вам не записую. То я ось вам не назначила на дванадцять часів, ви мені в дванадцять часів по українському часу, времени, ви мені дзвоните, телефон чи вайбер, без відео. Відео ви мене ось тут бачите, голос, я думаю, ви вже всі знаєте.
І ми балакаємо, ми спілкуємося і робимо розклад. Тоді ви мені розкажете, чи ви військовий, чи ви не військовий. Хто пропав там, дівчатки, не дивлюся, не хочу. Є органи, які хай дивляться, хто де пропав. Не хочу я ніяких надіжд, не надіжд давати, не хочу я. Це судьби людські, на яких не треба, це все не треба. Я ще розумію, там любов, стрілись, розсталися, там опасність, не опасність, але те все, що людина десь пропала, то в органи компетентні. Обращайтеся, і хай вони все роблять те, що треба робити. Так що, щоб ви понімали. А так просто написала розклад, я вам написала умови, согласні, я вам назначаю час, там три дня, чотири дня, саме більше, що ви ждете. Не набираю. Казала ще раз, кажу, не набираю на місяці, тому що всі під Богом. Не нужно воно. Тобто три-чотири дні, там скількись ви підождали, в те время ви виходите на зв'язок, все, і ми робимо розклад. Так як я зараз з вами, так само я з вами тільки на телефоні беремо карти, скільки мені треба колод, скільки я візьму, подивимося вашу ситуацію, і потім колись ви мені відпишетесь, так чи не так. Поняли? Тому що люди пишуть, що а ви тоді те сказали, а воно пройшло время, і воно дійсно так. А я от якби не зробила отак, то, то чоловік би обіжав до сих пор, а так зробила отак і живу щасливо. Так що і ви не, не давайте себе обіжати. Дівчатка любенькі, жіночки, любенькі, дорогенькі, не давайте себе в обіду. Не давайте. Якщо бачите, це вже не по темі, але якщо просто хочу сказати, якщо ви бачите, що щось не так, що, розумієте, ну, я б лічно такого, я не розумію, як це терпіти. Ми не родилися терпілами. Ми родилися, щоб жити. Да, буває в сім'ї всяке, да, буває у відношеннях всяке. І бу, і му, і те, і не це, і люди, ну, все це буває. Все це ми живі люди, р- різні характери, ну, то есть все це буває. Ну, в то же время, якщо послухаєш от на розкладах вас от оце, оце, оце терпіння, блін, ну, я не знаю, чи умні, умні, чи, чи дурні зовсім, що от ви терпите, терпите і терпите. І та воно щось поміняється, та воно щось поміняється. Та нічого не поміняється, нічого не міняється. Якщо вже воно пішло туди і ви дали понять, що можна так, ніхто не буде, він не буде мінятися. Якщо ви дали понять, що можна так. Все це рішається, знаєте, як на берегу. Хто, куди, з ким, як і на яких примерно, не, це не обов'язково, що пробалакається, але все одно ти своїм поведінням ти даєш понять людині, що ти на це согласен, на, на, на оте ти ніколи не согласишся. Вплоть до того, що ти будеш голодний, холодний, воду з крана й сухарі їстимеш. І водою з крана запиватимеш. Ну, чувство свободи, чувство того, що ти людина, жива людина, і з тобою вважається, ну, воно набагато. Мужик та сама людина, така сама, як і ти, тільки там в одного одне, в другого друге, все. Чого хтось должен когось обіжати?
Не терпіть. Одним словом, я, може, ви просто, ну як сказати, на той канал не всі ходите, там більш ми про таке балакаємо. Ну, все, любенькі, дорогенькі, переходьте на той канал, подивимося, ось розклад зробимо на те відео. Все, люблю, обнімаю, цілую, все буде добре, все буде Україна. Слава нашим військовим. Це люди, це люди, це люди, це, це не люди. Це не люди. Це люди, яких Бог, Господь Бог нам на землю наш від себе оділив і трошечки дав нам в Україну. Це все, пока-пока.